Привіт, друзі! Мене звати Олексій Головань, і ми з вами сьогодні поринемо в цікавенний світ хімії. Наша мета надважлива. Сьогодні ми маємо розібратися з поняттям масова частка елемента в речовині, вивчити формулу для її обчислення, а також відпрацювати техніку оформлення задач з хімії. Ну що, вперед за новими знаннями? Давайте пригадаємо, що ми з вами навчились робити на попередньому уроці. Ми з вами обчислювали відносну молекулярну масу речовин. Отож пригадаємо, що відносна молекулярна маса дорівнює сумі відносних атомних мас всіх елементів, що входять до складу складної речовини. Наприклад, щоб порахувати відносну молекулярну масу цієї сполуки, слід скласти масу цього атома і 4 маси цих атомів. Пригадали? Добре. З назви масова частка випливає, що вона буде показувати кількісний вміст якогось елементу у всій молекулі. А оскільки ви вже зрозуміли, що в хімії користуються саме відносними атомними і молекулярними масами, то, звісно ж, нам без них сьогодні не обійтись. Нагадаю, що відносну атомну масу елемента можна дізнатися з періодичної системи. До того ж, значення відносних атомних мас при обчисленнях слід округлювати до цілих чисел. Ну що, друзі, прийшов час для того, щоб вивести формулу для обчислення масової частки елемента у складній речовині. Масова частка елемента позначається W і виражається у відсотках або долях одиниці. Наша формула набуває наступного вигляду. Щоб дізнатись масову частку елемента у складній речовині, слід кількість атомів даного елемента помножити на атомну масу цього елемента і розділити на молекулярну масу всієї сполуки. Масова частка елемента – дуже важлива відомість про хімічну сполуку. За масовою часткою нітрогену чи калію оцінюють добрива, а масова частка металу дає змогу оцінити якість руд. Вміння обчислювати масову частку є дуже важливою навичкою, тож зараз саме час перейти до розв'язування відповідних задач. Зверніть увагу, у вашому житті і в вивченні хімії це вперше, коли ви оформлюєте таку задачу, тож слід приділити цьому значну увагу. Розберемо на конкретному прикладі. Обчисліть масову частку оксигену в молекулі SO3.
Під час оформлення задач з хімії слід дотримуватися певних правил. Сторінку зошита ділять вертикальною лінією на дві нерівні частини. Ліворуч, після слова «дано», записують коротку умову задачі. Потім підводять горизонтальну риску і записують те, що необхідно знайти. Праворуч записують послідовність дій при розв'язуванні, формули, обчислення. І обов'язково після розв'язку записують відповідь. Запишемо умову задачі. Дано. Формула СО3. Знайти масову частку оксигену. Ну що, розв'язок. Друзі, увага! За допомогою періодичної системи ми з вами знаходимо спочатку відносну молекулярну масу сполуки СО3. Нагадаю, що вона дорівнює сумі атомної маси сульфуру та трьох атомних мас оксигену. Отож обчислюємо. 32 помножити на 1, 16 помножити на 3, разом буде 80. Тепер друга дія. Переходимо безпосередньо до обчислення масової частки. Давайте ще раз пригадаємо формулу. Масова частка елемента дорівнює дріб. У чисельнику кількість атомів помножено на атомну масу, а в знаменнику уже порахована нами молекулярна маса. Відповідь в цій задачі даватимемо у відсотках, тож додамо множник 100%. У чисельнику кількість атомів елемента у молекулі, їх 3. Відносно атомна маса оксигену 16. В знаменнику 80. Скоротимо дріб і домножимо на 100%. Отримуємо відповідь: масова частка оксигену в сполуці СО3 дорівнює 60%. Друзі, якщо під час обчислень скоротити дріб вам не вдається, слід скористатись калькулятором. Друзі, то задачки з хімії видались не такими вже й складними. Впевнений, що у вас все вийде. Але для того, щоб закріпити цю навичку, слід розв'язати декілька подібних задач самостійно. А на сьогодні все. До зустрічі у наступних відеоуроках.